Вихід, глава друга. Один чоловік з дому Левія пішов і взяв собі жінку з Левієвих дочок. Жінка завагітніла і народила сина. Вона побачила, що він гарний, і переховувала його три місяці. Та більше не могла його переховувати, тож взяла кошик з очерету, промазала його асфальтом і смолою, поклала туди хлопчика та й поставила в очереті при березі ріки. А його сестра стояла здалека, щоб дізнатися, що з ним станеться. Фараонова дочка спустилася скупатися в річці, а її рабині ходили по березі ріки. Вона побачила кошик в очереті, послала свою рабиню і забрала його. Вона відкрила кошик і побачила хлопчика. Аж ось хлопчик заплакав, і пожаліла його фараонова дочка і сказала: «Воно з єврейських дітей». І сказала його сестра фараоновій дочці: «Чи не піти, не покликати тобі жінку-годувальницю з єврейок, і буде годувати тобі хлопчика?» А фараонова дочка відказала їй: «Іди». І дівчина пішла й покликала матір хлопчика. І сказала їй фараонова дочка: «Візьми цього хлопчика і вигодуй його мені, а я дам тобі винагороду». Тож жінка взяла хлопчика і годувала його грудьми. Хлопчик підріс, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. Вона ж дала йому ім'я Мойсей, кажучи: адже я його витягла з води. Сталося ж в тих днях, коли Мойсей виріс, вийшов він до своїх братів і побачив, що вони страждають. Він побачив чоловіка єгиптянина, який бив одного єврея з його братів. Оглянувшись туди-сюди, він не побачив нікого, тож вбив єгиптянина і заховав його в піску. А наступного дня він вийшов, аж ось два чоловіки-євреї, які билися, і каже тому, хто кривдив: «Навіщо б'єш свого ближнього?» Той же відказав: «Хто тебе поставив правителем і суддею над нами? Чи не задумав ти і мене вбити, як учора вбив єгиптянина?»
Мойсей злякався та й сказав: «Невже такою відомою стала ця подія?» Почув про ту справу фараон і намагався вбити Мойсея. Тож Мойсей втік з-перед фараонового обличчя і оселився в мідіямській землі. Якось він сидів біля криниці, а мідіямський священик мав семеро дочок. Прийшовши, вони черпали воду, поки не наповнили корита, щоб напоїти отару свого батька. Та прийшли пастухи і відігнали їх. А Мойсей встав, визволив їх і напоїв їхню отару. І прибули вони до свого батька Реуїла. Він же запитав їх: «Чому це так рано ви прибули сьогодні?» Вони ж відказали: «Чоловік єгиптянин врятував нас від руки пастухів, ще й до того набрав нам води і напоїв отару». Він же сказав своїм дочкам: «А де він? Чому ж ви так покинули чоловіка? Покличте його, нехай попоїсть хліба». І Мойсей виявив бажання жити у того чоловіка, і він видав за Мойсея свою дочку Ціпору. Вона народила сина, і він дав йому ім'я Гершом, бо сказав: «Я захожий в чужій землі». А після багатьох тих днів помер єгипетський цар, і застогнали сини Ізраїлеві від робіт, і заволали. І їхні зойки від непосильної праці піднялися до Бога, і Бог почув їхній стогін. І Бог згадав про свій завіт з Авраамом, Ісааком та Яковом. І Бог побачив синів Ізраїлевих і зрозумів їх.